Собираємося в мандрівку. Персик не сильно хвилюється. Відчуває, що ми кудись їдемо. Напевне, думає, що ми їдемо в село. Але ми їдемо не в село, ми їдемо ще краще, ми їдемо на природу дику. Беремо персика з собою. Дали йому з вечора заспокійливе. Зараз знову дамо в дорогу. Да? І поїдемо. Розігрався. І поїдемо на Hyundai, да? Інтерсіті називається. Поїдемо, будемо рибу ловити, пташечок ганяти. Все буде, все включено. В Кам'янське їдемо. О, проговорився персику, куди ми їдемо. Він почув, куди ми їдемо вже.